Водії автобусного парку Житомирського трамвайно-тролейбусного управління просять покращити умови праці. Свої вимоги виклали у зверненні до керівництва комунального підприємства.
В кінці минулого тижня мені було повідомлено водієм, що підготувався лист на керівника Т Т У для того, щоб вирішити деякі питання стосовно нарахування заробітної плати, стосовно там коректировки графіків і інші там питання стосовно доріг, ну, таке наболівшим, як кажуть.
Начальник комунального підприємства прокоментував ситуацію. Каже, що у зверненні є шість пунктів, над деякими з них вже працюють.
На початку цього місяця були скорочені у нас кондуктори, да, то якби всі водії у нас і електротранспорту, і автобусного парку зараз працюють в однакових умовах. І на початку місяця було поставлено завдання мною, как би керівникам відповідним, е, вирівняти во всіх, во всіх умовах, і в тому числі і в оплаті е, ці категорії працівників. І ми вже працюємо над цим. І как бы вже наработки є. Просто ця заява, яка вчора только, ну, була, попала мені на стол, вона как бы, ну, не скажу даже, що присвідчила. Ми ці всі е, зміни пропонували з першого серпня, з першого серпня, і ми їх за, застосуємо з першого серпня, как бы, ну, навіть на час це не вплине, тому що ми вже в тому напрямку працювали. Наразі ми ну, зробимо е, однаково нарахування премії всім водіям, а також депремірування, тому що крім нарахування є ще пере, ну, перелік цілий, там десь двадцять п'ять щось пунктів, які у нас є в колективному договорі, водії повинні були знати, і там депремірування від ста до п'ятдесяти, тридцяти відсотків за деякі порушення, це буде застосовано, как би, і це буде визначати, визначати окончательний рівень заробітної плати. Ми при нахр-, при нарахуванні премії ми відійдемо від виручки. Чому саме как би, прив'язували цей час і, ну, достатньо довгий час, тому що, на жаль, на жаль, частина е, сплати коштів, які сплатили пасажири за проїзд, чомусь оказала, е, ну, залишалася в кармані водія. Давайте будемо відверто ми будемо, тому і був такий показник збору виручки.
Розповідають, яку заробітну плату отримують водії комунальних автобусів.
Зарплата водія залежить в першу чергу від тих часів на лінії, які він проробив. Якщо він відробив норму, то десь, ну я говорю, якби, як ми кажемо, грязними, да, то есть це где-то сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять тисяч. Якщо там проробив трохи більше, у нас, ну, в прошлому місяці водії були, були водії, які отримали по двадцять п'ять тисяч. чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч, якщо не, ну, людина, допустим, була на, на лікарняному або в відпустці, час, часів, в першу чергу це часи. Норма часів десь в районі ста сімдесяти часов за місяць, то здесь виходить п'ятидневна робоча неділя, як ми з вами працюємо.
У зверненні водії також просять відкоригувати графіки автобусних маршрутів.
Справа в тому, що е, Довжина змін перша і друга, вона не однакова. Тобто перша трохи більше, друга менше. І як може бути такий випадок, що наприкінці місяця тот, хто починав місяць з другої зміни і закінчив другої зміни, він отримує трохи меншу заробітну плату. Але якщо порівняти, допустим, взяти два-три місяці, тому що вони ж міняються змінами, то якщо ти взяти, взяти заробітну плату за три місяці, то буде вона однакова у всіх. Но тут теж є нюанс. Дивіться, у нас е, є, крім вимог водіїв, є ще вимоги Укртрансбезпеки, які перевіряють підприємства, складають приписи за порушення деяких правил. І от якщо будуть зміни більше шести годин, а це так буде, тому що друга зміна шість, а потрібно її збільшити, то потрібно предоставити водію час на обід. А обід приходить саме на час пік, і це не може автобус проставити цей час. А ми будемо точно так же, як в тролейбусному парку, виводити додаткових водіїв, які будуть працювати цей час, коли основний водій буде обідати.
Також у Т Т У зазначили, що не мають повноважень вплинути на деякі з прохань водіїв. Зокрема, це стосується ремонту доріг на вулиці Корабельній та в районі села Слобода-Селець.